Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо далі наживо стежити за подіями країни. Тож або обов'язково залишайтеся з нами, а також нагадаю, що трансляція нашого етеру триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про те, чи припинять Сполучені Штати Америки військову допомогу Україні, а також чи погодяться на посилення санкцій проти Росії. До нашого етеру доєднується політолог та експерт-міжнародник ВОЛОДИМИР ВОЛЯ. Вітаю вас, пане Володимире, і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
The Telegraph пише про те, що Вашингтон припиняє пряму військову допомогу Києву, адже адміністрація президента Трампа змінює підхід до війни в Україні. Під час слухань в Конгресі Піт Гегсет сказав про те, що команда Трампа має принципово інше бачення конфлікту, ніж попередній уряд. І він вважає, що дипломатичний підхід до врегулювання війни є вигідним як для Києва і Москви, так і для Сполучених Штатів Америки. Ну, власне, для нас це не новина, тому що ми, власне, військової допомоги від Трампа поки так і не дочекалися, а та допомога, яка надходить, вона виділена, власне, попереднім президентом США Джо Байденом. А от щодо іншого бачення, що вони мають принципово інше бачення конфлікту, як Гегсет сказав. Невже вони не бачать за ці кілька місяців після інавгурації, що це інше бачення, воно не працює?
Там є якесь перекошене інше бачення, ми бачимо подвійні стандарти а, на прикладі того, що як реалізується політика Сполучених Штатів на Близькому Сході. Тобто те, що ближче до сорочки, до родини, да, от туди вони переключили військову допомогу, вони не проти ударів Ізраїлю по іранських об'єктах, удари дуже добрі, да, демонстрація сили величі Америки і таке інше. Тобто у ситуації, коли Ізраїль говорить, що Іран – це агресор, держава, яка підтримувала напад ісламістської організації Хамас, та не тільки Хамас, інших на Ізраїль, і з цим агресором потрібно боротися, і Америка надає тут військову допомогу. Надали дозвіл на передачу американських потужних бомб для знищення бункерів. Це вже при адміністрації Трампа Конгрес надав такий дозвіл. Потім самі признались, що все-таки передали частину П П О для протидії безпілотникам засобів знову ж таки Ізраїлю. Тобто тут виходить так, що є агресор, і це не конфлікт між Ізраїлем і Іраном, і ви там миріться, да? Або Ізраїль і Хамас, а ви миріться, а я посередник. Зброю нікому не дам. Це не наша справа, да? Америка не воює. А от ситуація з Україною виходить, що є Росія-агресор, яка напала і захопила частину території України, де-факто ми бачимо цю окупацію і анексію.
І постійні бойові дії, які тривають вже четвертий рік, на відміну від тих по два-три тижні е, е, фактичної війни між Ізраїлем і Хамас, і Ізраїль, і Іран, який Бог знаде від того Ізраїлю. Тобто виходить так, що е, тут подвійні стандарти однозначно, і е, це упередженість, упередженість, яка витікає з того, про що я говорив, що е, всередині е, сім'ї Байдена засіло проізраїльське лобі. І все. Ще раз наголошую, щоб не кричали про антисемітизм. Є Ізраїль, єврейські, є євреї, які лобіюють інтереси України в Сполучених Штатах. Тобто тут не в національності питання, а конкретно держава Ізраїль. Да? Е, тому виходить так, що оце їм якось ближче, друзі туди тягнуть, да, друзі Трампа лобіюють інтереси Ізраїлю, Джаред Кушнер лобіює зять інтереси Ізраїлю. І виходить так, що у Трампа викривлене бачення. Хоча тут питання, а що у Трампа свого розуму немає, що ним так маніпулюють, да? Тому що людина, яка має власне бачення, насправді, да, власні аналітичні здібності, вона здатна побачити, що насправді Росія агресор, так як і Іран вважається агресором по відношенню до Ізраїлю. І тут насправді більш масштабна і потужна війна. І е, Путін бореться в Україні проти Заходу, проти Америки безпосередньо жде, коли е, Трамп е, забереться з впливом США з Євросоюзу, то, з Європи, з Європи, тобто виконає ультиматум е, Путіна від е, грудня двадцять першого року. Тому, е, на жаль, ми бачимо прикре підтвердження того, що там не все добре з американською адміністрацією. Вона дуже упереджена і має подвійні стандарти до е, у ставленнях і в оцінці, в реалізації політики відносно цих е, міжнародних збройних конфліктів, тобто повномасштабних воєн. Так що е, е, те, що стосується припинення військової допомоги, я тоді ще казав, що військово взимку, що перегляд усієї військової допомоги писали, що це тільки ю ес ей і таке інше. Тобто ті пакети, які в дорозі, їх завертати вже немає смислу, ті пакети, які виділені Байденом. Тому вони е, швидше все, казав тоді, не повернуться. Е, але нових пакетів немає. А це і є припиненням військової підтримки України. Тобто не те, що там Байдену не, не завадили, тому що Байден виділив доїхати до України, те, що вже прямувало, да, логістика була запущена, а те, що нових пакетів немає.
Так що е- і по голосуваннях, до речі, за військову підтримку це теж було видно. Да? Е- Конгрес для Ізраїлю проголосував одне, для Ізраїлю проголосував друге. Це при тому, що дефіцит, як розказує Трамп, держбюджету, федерального бюджету, да, Сполучених Штатів. І це при тому, що е- для України допомоги, значить, немає коштів, да, взагалі немає, хоч за кошти, хоч без коштів. Да? Не голосували за постійний бюджет, не ухвалювали, тимчасовий бюджет був, і все рівно виділяли, поки голосували за надання е- військових ресурсів Ізраїлю. А Україні ні. Тобто тут ми побачили подвійні стандарти. Це кричуща ілюстрація того, що е, е, просто е, Трамп несправедливий. Він розказує, що він хоче справедливості, він дуже упереджений. І тут питання, чому так відбувається? Я сподіваюся, що е, оці події, які відбулися, вони стануть одним з, е, сподіваюся, е, припускаю, що е, е, з часом е, це стане одним з моментів для розслідування того, чи є президент Трамп, чи не перебуває президент Трамп під впливом інших людей. Хто керує Сполученими Штатами замість Трампа? Чи є критичний якийсь маніпулятивний вплив якоїсь іноземної держави на позицію президента Сполучених Штатів? Бо виглядає так, що е, <laughs> є вплив, да? Тобто тут Трамп каже одне, тут, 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 а, а є виключення. Розумієте? І це е, насправді якраз е, та ситуація, яку, е, які е, розслідують у Сполучених Штатів, тобто е, надмірний або шкідливий для інтересів Сполучених Штатів іноземний вплив на сенаторів, конгресменів і е, чиновників інших. Це насправді доволі серйозні е, речі е, у Сполучених Штатах.
The Telegraph пише про те,
Проти Байдена, до речі, проти Байдена розслідували, що там а, а, його ж синуля, да, а, там начебто отримав від когось кошти. Ага, це вплив на Байдена. Байдени отримали вигоду від такої-то угоди через бізнес, це значить іноземний уряд дав хабар Байдену. Так само про е, сенаторів, е, не пам'ятаю, Це минулого року було, хтось з сенаторів так, так само розслідування е, вели, що начебто він отримав а, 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 хабар завуальований від іноземного уряду для того, щоб а, лобіювати інтереси цього уряду. А тут якраз ситуація оце з Ізраїлем, вона ну, просто кричить про те, що тут є маніпулювання е, однієї держави президентом іншої держави.
The Telegraph пише про те, що після того, що озвучив в Конгресі Піт Гегсет, власне, відповідальність зараз за війну в Україні лягає повністю на Європу і на європейські країни. Чи мають вони таку потужність, як Сполучені Штати Америки, і чи вони готові до цієї відповідальності?
Ну, е, такої потужності, щоб е, зберегти військову підтримку України, ну, загалом в обсяг, да, зберегти військової підтримки України хоча б на рівні минулого року, це буде зробити складно. Але ситуація змінюється. Зараз ми бачимо інвестування у більш дешеве військове виробництво на території України. Тобто змінюється сам формат допомоги. Не зовсім змінюється, але з'являється цей новий формат, да, інвестування у виробництво українського, української зброї, української військової техніки. Замість надання наявного, наявної зброї. Тобто це певною мірою, я думаю, може компенсувати недостаток, недостатність або відсутність військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Щодо санкцій, сьогодні читав коментар Урсули фон дер Ляєн, яка прямо заявляє, що Трамп не хоче тиснути на, на Росію і Сполучені і, і е, запроваджувати санкції. Тобто те, що я казав у минулому ефірі, якщо санкції американські будуть, то вони в будь-якому випадку будуть спільними санкціями Сенату, Конгресу і Трампа, тобто будуть е, м, ініційовані саме командою, виглядатимуть як ініціатива е, Трампа або е, е, як спільна ініціатива Трампа і республіканців у Сенаті чи в Конгресі. Да? Але дивно, що Трамп, Трампу до цього часу не, не вистачило розуміння, що е, е, Путін не допоможе йому у переговорах м, з Іраном з приводу обмеження іранської ядерної програми. От дивіться, знову вони розмовляли по телефону, а Путін знову йому вішав локшину, що готовий бути посередником. Е, цей пластичну операцію по розширенню вух, мабуть, зробив, помістилося все.
Як ото у Брежнєва, да, казали, операцію зробили, що груди розширяли. А чому розширяли? Тому що всі нагороди не поміщаються. Цього вже локшина, вже, вже їх нікуди її вішать. Ну там треба вуха ростой, побільше місця, щоб було. Так от, е, е, ми бачимо, що Путін пропонує себе, а це як наївна дитина, як наче нічого не було, знову каже, що всерйоз говорить про посередництво Путіна, можливе, е, е, у завершенні ізраїльсько-іранської війни. Так що е, я думаю, що Трамп, тут ознаки все-таки психічних розладів, тому що ну, не можна, як ви думаєте, може бути такою наївна людина в цих питаннях? Ні. Зовсім не може бути. І знову ж таки тут питання, а хто керує Сполученими Штатами? Трамп чи його радники керують, а Трамп час від часу приходить, при, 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 приїжджає з свого маєтку і слухає щось, влітає в одне ухо, вилітає, да, так, поверхнево і поїхав собі далі. Зробив якісь заяви поверхневі, загальні, і е, тобто виходить так, що ну, виникає все більше підстав говорити, що е, е, Трампом керує хтось, е, хтось, хтось маніпулює, і Сполученими Штатами керують інші люди, а Трамп почиває на лаврах. І все. Е, так що сподіваємося, що скоро це все е, наївність все-таки завершиться. Е, ну, це вже, мабуть, буде осінній політичний сезон у Сполучених Штатах, хоча ще є час у червні, да, до канікул Сенату, Конгресу. Е, і тут питання, е, чим, тобто всі зараз дивляться, а чим же завершиться перестрілка між Ізраїлем та Іраном? А, цікавий момент, інтригуючий, да, у кого скільки ресурсів є для, для ведення бойових дій. Те, що там пишуть, що Іран уже все, це насправді не так. А, і, до речі, саме іранська ситуація, можливо, це ізраїльсько-іранська це, війна, вона, можливо, може зіграти певну корисну для України роль, тому що вона, як я вже сказав, підкреслює упередженість Трампа. От невиправданий аномальний акцент на одній війні, при тому, що Трамп позбавляє військової підтримки і допомоги усіх союзників в інших частинах світу. Навіть Тайвань, Південну Корею, да? Про Південну Корею Трамп взагалі нічого не каже, крім того, що вони там десь щось стоять. Чому Трамп не вимагає від Кіма припинити підтримку, військову підтримку е, Росії? Наче в рота води набрав. Розумієте? Дуже цікавий показовий момент. Тут він причепився до Ірана. Чому? Чому він е, е, не бачить е, загрози е, Північної Кореї з модернізованою е, з, під час російсько-української війни зброєю, ракетами, отриманими новими технологіями, то К Н Д Р перетворюється е, в нову якісну загрозу для союзників США на, у Східній Азії, да? У Східній Азії. І, і в Індотихоокеанському регіоні. І тут <laughs> Трамп нічого не каже. А от так Ізраїль, так от, да, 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 зараз ми. Це загроза, тотальна загроза і головна загроза світу у світі, миру у світі.
Якщо говорити про це посередництво Путіна, про яке ви згадували, і Трамп про це говорив, що на день народження Путін його привітав, і, власне, вони мало говорили про Україну, а здебільшого говорили про роль Росії в врегулюванні цього конфлікту. Наскільки це небезпечно зараз?
Е, ну, насправді Путін не, не може врегулювати нічого тут, тому що у Ірану є своя позиція, і Іран більше е, покладатиметься на Китай, а не на Росію. Е, якщо говорити про можливі посередницькі якісь зусилля.
Тоді яка роль Путіна має бути?
Звісно, ролі Путіна тут Іран для себе не бачить. Це Путін е, е, дурить Трампа, як то кажуть, водить його за носа, е, розказуючи, що він може допомогти тим, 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 для того, щоб Трамп вважав, що Путін може бути ще корисний, значить санкції проти Путіна запроваджувати, проти Росії запроваджувати не треба. Почекаємо, да? Тут очевидно, що від Путіна нічого корисного Трамп не отримає. В жодному питанні. В жодному. А, але м, виходить так, що а, путінське маніпулювання Трампом, воно знову виявилося ефективним. І Трамп знову жде якоїсь допомоги.
від Путіна, якої не може бути. Те, що там говорили, що Іран запросив переговори, це неправда. Неправда. Тому що, по-перше, переговори були до цього. Ці, від цих переговорів Іран не відмовлявся до того, як розпочалася війна. Іран теж робить, грає в цю гру переговори. Хочете переговорів, ну давайте переговоримо. Але Іран е, доволі чесно заявив, що він не збирається обмежувати, відмовлятись від е, збагачення урану. Тобто, е, е, да, урану. Що він не збирається обмежувати ядерну ракетну програму. Після початку війни нічого в позиції Ірану не змінилося. Єдине, що наголосив е, міністр закордонних справ Ірану, що Іран готовий підписати угоду про те, що у Ірану не буде ядерної зброї. Але ця позиція, вона, їй вже багато років, вона не нова. Якщо хтось спостерігає, е, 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 слідковує ситуацію в цьому регіоні, політику е, Ірану більш-менш постійно і стабільно, да, системно, а не так по е, окремих ситуаціях, обмежених у часі. Для, для, такі, для багатьох людей виникає багато нових моментів, які насправді не є новими в більш е, тривалій часовій перспективі. Тому е, е, Іран е, і так готовий. Ірану посередник насправді не потрібен. Іран зараз хоче, щоб швидше припинились удари. Це я допускаю. Тому що у військовому плані ми побачили, що усе керівництво військове там туди на нараду, чи ще щось, і вдарили. Так уже одразу треба було зібрати усіх в одному місці, якщо у вас там такі великі спецслужби, зібрати керівництво Ірану, да, все в одному місці, на якесь засідання, там, щоб аятола там був, там, уряд, да, президент, парламент. І якщо ви так от можете то і завдавати ударів, то е, насправді більш надійним засобом е, е, для Ізраїлю е, забезпечити е, неможливість е, е, ядерної загрози з боку Ірану, це зміна режиму в Ірані, тобто е, повалення оцього е, е, режиму, який існує зараз.
І з цього, можливо, потрібно було починати, а не лупити по о, о, всьому, всьому, всьому. Да? А потім на другий чи на третій день е, Нетаньяху розказує в інтерв'ю, що сподіваються, що послаблять Іран настільки, що там відбудеться зміна режиму. Так ви вже цей момент, який момент несподіванки, да, використали для чого? Для того, щоб пошкодити, але не критично, ядерно, ядерні якісь об'єкти іранські. Я ж не думаю, я, для мене це цікаво було, коли я читав новини, це Іран, який десятиліттями готується до ізраїльських і американських спільних ударів, військових інтервенцій. Тут нічого не зробив. Два дні в ЗМІ е, світових писали про те, що Іран, Ізраїль ось-ось днями завдасть удару по Ірану. Да? І виходить так, якщо почитати було повідомлення, що іранці взагалі нічого не робили. Е, як наче десятиліттями не готувались е, до е, ізраїльсько-американських ударів, просто сиділи і ждали, і нічого не робили, коли по ним били. Тому в мене була підозра, що насправді е, щось у Ізраїля вийшло, а багато чого це, ну, в перший, в перший день, да, за декілька, а багато чого це вже почалася імпровізація. Ну, були заплановані, звісно, удари по а, об'єктах військових іранських, по а, а, об'єктах з виробництва зброї, а, по а, енергетичних об'єктах. Так, це планувалося як варіанти, да? М-м, розказували, що знищено П П О, але потім П П О заважало ізраїльтянам бомбити Тегеран, об'єкти в Тегерані. Тобто тут оце якраз туман війни, це коли розказують всі, е, прибріхують, да, пере, щось прибільшують, щось применшують. Зараз з плином часу цей туман розвіюється, фактичні наслідки ми побачимо, і коли фактичні наслідки стануть зрозумілими, що іранська ядерна програма, як, до речі, писали вже західні ЗМІ, вона не зазнала критичної е, шкоди, не отримала критичної шкоди, і е, використані були такі чималі ресурси, е, і Іран не погодився на умови Трампа, то це буде означати, е, що ось вона, нова війна Трампа. Хоч Трамп і розказує, що Сполучені Штати не братимуть участь, але е, Сполучені Штати надали зброю Ізраїлю додаткову, розвіддані і підтримкою займаються, говорять, що м, Якщо буде загроза для Ізраїлю ще більш критична, то Сполучені Штати можуть втрутитися. Але Трамп розуміє, що він не може нічого зробити такого, щоб втягнути Сполучені Штати у війну проти Ірану, тому що вже і так перекреслено, що якби я, якби я був президентом, нічого б не розпочалося, воно розпочалося. І розпочалося за підтримки мовчазної згоди Трампа. Розумієте? А якщо ще американці змушені будуть а, а, втягнутися в нову війну, то це буде удар вже по Трампу. Тобто Трамп сам по собі вдарить, тому що його риторика була впродовж першого терміну президентського і другого, що Америка більше ніде не буде воювати. Так що о, зараз ця ситуація така гібридна. Трамп таки хитрує. Оце на цьому прикладі він хитрує. Значить, і так, і не так. Е, і беремо участь, і не беремо. Там, е, насправді іранці вважають, що це спільна, е, спільна війна Ізраїлю і США проти них. Я не кажу, що Іран, хто з них краще, Іран чи Ізраїль, просто позиції, да, описую. Так що, о, о, можливо, оці, оця війна все-таки підштовхне політичний процес у Сполучених Штатах, який призведе до того, що можуть відбутися якісь зміни у санкційній політиці Трампа проти Росії. Тобто, можливо, дотиснуть Трампа, щоб той запро- все-таки запровадив санкції проти Росії. Тому що якщо Ізраїлю допомагає, що ти кажеш, що це правильна війна, і ти не проти неї, то чому ти <laughs> відсторонюєшся від тієї війни, де, власне, вирішується доля Сполучених Штатів? Епохальна війна. Це війна на території України.
Ми вам дякуємо, пане Володимире, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Політолог та експерт-міжнародник Володимир Воля був з нами на зв'язку. Говорили про те, чи припинять Сполучені Штати Америки пряму військову допомогу Україні та якою буде роль Росії у врегулюванні.